Я Андрій Баглай, мені зараз 23 роки. Служив останні 3 роки в Нацгвардії, звільнився по стану здоров'я. Маю третю групу. Йшов по вулиці Кульпарківській, в сторону Південного, як раптом під'їхав гарний зелений бусик, звідки вискочило людей, може, 5. Ще не встигли навіть нічого в мене запитатися. Я йшов в навушниках, ще навушники не встиг зняти. Мене вони вже почали обнімати, чимось дали мені по спиняці, так що там тепер набряк такий файний, гематома ціла.
Ось таке відео записав ветеран Андрій Баглай, яке було опубліковано в місцевих телеграм-каналах. У ньому чоловік розповів, що його без перевірки документів вдарили і забрали в бус ТЦК.
Я не розумію все, і вже через момент я вже в такій позі йду в буса, вдарили прямо от, ну, посередині по хребті, не знаю. Навряд чи буде щось видно. Тут.
Це сталося у п'ятницю 16 травня близько 23:30, коли Андрій вертався додому.
Ну, десь за годину часу, коли вони, окрім мене, ще зловили там людей 4, і до того там теж були люди в бусі, вони почали робити перекличку по всім, там питати їхнє прізвище, дати народження. От мене крайнього запиталися, я сказав, що такий-то, такий-то, тоді-то народився. Кажу, та й мало того, що 23 роки мені, кажу, та й вже й з армії встиг звільнитися. Вони на мене подивилися, сказали, якого фіга, я мовчав їм.
Чому ви зразу не сказали, що ви військовослужбовець колишній?
Та ніхто не питався, я й нічого не казав, що я буду всім казати.
Андрій Баглай 3 роки служив в Нацгвардії, пішов добровольцем, коли йому було 20 років. Нещодавно звільнився зі служби за станом здоров'я.
Мобілізувався я сам в перший місяць повномасштабного вторгнення. Попав я в Нацгвардію Львівську. Через півроку я перевівся в частину, яка в Гостомелі знаходиться, це бригада «Рубіж». І вже в їхньому складі їздив на ротації. Там переважно це був Донецький напрямок. У 23-му році на Кліщіївці мав осколочне поранення обличчя та шиї і кілька контузій. І під час тої ротації, в наступній ротації теж там було кілька контузій.
Речник оперативного командування «Захід» Олег Домбровський заперечив інформацію про застосування сили з боку військових ТЦК та прокоментував хід службового розслідування.
Дана група звернула увагу на громадянина Андрія Баглая, який на прохання показати свої військово-облікові документи відмовився це зробити. При тому, на жаль, відповідав військовослужбовцям в некоректній формі, вів себе зверхньо, що, на жаль, доволі буває типовою реакцією поведінки наших громадян при контакті з територіальним центром комплектування соціальної підтримки. Виходячи з вище сказаного мною, громадянин Андрій Баглай був запрошений до територіального центру комплектування. Лише в ході слідування по маршруту він виявив бажання сказати про те, що він проходив військову службу і був звільнений з лав Сил оборони і безпеки України за станом здоров'я. Власне кажучи, після з'ясування цих обставин його і було відпущено. Стосовно того, що даний громадянин України заявляв про застосування неправомірних дій по відношенню до нього, проведене розслідування це не підтвердило. Жодних звернень з боку цього громадянина до правоохоронних органів або до закладів лікувальних не було.
Сам Андрій Баглай каже, що готує заяви до Нацполіції, військової служби правопорядку та ДБР.
Осколки там був то лишилась чорна точка, ну і осколок там є всередині, але так і лишився.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Не знаю. Певно би, якщо вони хоча б якусь на одну ротацію би з'їздили, то у них би так би.